Так, всім дай Боже, молодіж. Молодіж. Так, сьогодні таке свято, День молоді. Короче, всіх вітаю з святом. У вас тут, короче, десь Саня мається під'їхати. Десь мається поїхати на рибалку, казав, на річку візьме. Короче, чекаю, десь минути на минуту мається під'їхати. О, то всіх свято молоді. О, таке я, короче, буду чекати зараз, потім включимось. О, то їде. О, таке. День молоді, сьогодні свято таке. Будемо їхати на відпочинок, отдых, на отдых. Так. Що, їдемо на рибалку. Самі їдемо. З пацанами, хлопцями їдемо на риболовлю. На річку.
Yeah! Хас! Давай, давай, давай! Вам дикий захід дав бою, дикий захід дав бою. Тільки ти не плач, буде дикий качан у руки зі мною. Дві руки над головою, дві руки над головою. Тихіше, хас, що з тобою? Ану дали шуму живою юрбою. А сили ми не мало, і тому дитя налий собі. Сили ми не мали, але ми не видавали, і тому ниття залиш собі. Де ви не літали на висоті, як ви не літали на швидкості, де би ми не були, де ви, де біда, біду, ми ніби демонами були на хвилі. Я. Сьогодні кожен другий копія. Їхня дорога — це не рок, а утопія. Я зайшов на рок-арену, твоя фобія. В хіп-хопі місця не знайдеш, бо в хіп-хопі я. Дігі-дігі-дом, дігі-дігі-дом, дом. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Дігі-дігі-дом, дігі-дігі-дом, дом. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Ей, ми в другому раунді, ніяких тайм-аутів. Треки солодкі, як баунті, приплило бабло в андеграунді. Та не навчились писати хітів. Упс, рокери в ауті. А мої куплети Саграда Фамілія, називай мене Гауді. Один бонг, як Кінг-Конг, я на сцені. Як пінг-понг, я Віллі Вонка, я навіжений. Секрет в тому, що дві школи в одних венах. Від Ема і Пака до Ліл Вейна, від Джонні Кеша до Курта Кобейна. Я вмію тараторити, то можемо прискорити, заціниш стиль. Дика та риторика, читати репи скоро так, або вмить сповільнити. Солодка перемога в гіркоті невдач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач.
Дігі дігі дом, дігі дігі дом дом. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Дігі дігі дом, дігі дігі дом дом. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Дігі дігі дом, дігі дігі дом дом. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач.
Так, тут ми, коротше, приїхали на це місце. Там машина Сані. Саня тут вже пару рибин наловив. Де ти, Саня, рибу подів? А, в пакеті, ну тут скільки тут?
Богдан там чуть би не впав.
6 штук наловив, йоп, мать, Саня. Саня тут рекорди ставить. О. Так, тут Боді там. Бодя там пішов на удочку і Юра тут. О, Юра. А я зараз на спінінг буду. Дивіться, у мене тут такий спінінг. О, зараз буду на хижу рибу лапати. Ну, туди такі я зараз піду. Тоже клює? О, Юра, давай до тебе зніму. Йоп. Що нічого немає. Он Саня. Що зараз буде риба, он вже в кульку є, маємо. Будемо на сковородку жарити. Якісь тут, як я не знаю, що воно. За якісь тюльки чи що воно. Сіньки може, ні. Більше якісь довгі вони рибини. Не знаю, що тут. Я думаю, якусь крупну рибу злапаємо тут, а зараз Саня налаштує. Ну, по-любому тут буде улов добре тут. Вообще класне місце, природа вообще. То є сила, як кажу я. А небо, погода, вообще, машина стоїть, все як має бути. Все, коротше, я щось зловим побільше, там тільки маленькі зловили такі. Саня десь побіг.
Все, пока-пока.
О, якщо зловим більшу що якусь рибину, да, Юра, то тоді включимось.
Да.
Ну, все.
Ну все, пока.
Так, іду, ну я тут Саня остався. Я думаю, піду десь. Там хлопці пішли. Тут машина стоїть. Коротше, де ті хлопці десь там до моста пішли. Гляну зараз, дивіться, яка краса, ще природа. Все люкс, файно.
От, то під цим відео ставте лайк. Десь вони казали, на той берег хотів Юра. Курва, де вони хоче? Куди його суне? Аж за ним треба дивитися. Зараз там піду, я був на тому мосту. Ми з Юрою ходили там на той мост, то там він такий, ну, хитається, як будто живий, і на ньому ходиш, він гойдається. Зараз ми підемо туди, подивимося. Курва, де вони пішли на той берег? Зараз буду їх гукав. Як десь один пішов, другий. О, дивися, де вони. Юра, що ви там робите? Дивіться, де вони вже там. Ха-ха. Що вони там роблять? Що ви там робите? Рибу ловить? Дивіться, не попадайте. Йопта мать. Ох, йопта. А, це таке трава. Йопта мать, страшно ходить. Ну, дивіться, де хлопці. Ой. Юра, не лізь, бо впадеш. Іди, ходи сюди. Ходи сюди. Короче, ох, ю. Щось я вколовся. І бур'ян колючий. Давай, піду. Ох, щось вколовся. А, бачу. То відключився, бо тут десь загнав бур'яна трохи. Зараз покажу вам моста. Мостик. О. Дивіться. Ну, мостик тут такий живучий. Стромно на ньому. Дивіться, просто на камеру це не передає так, як з висоти, вона висота тут. Дивіться, о. Тут доски вже нема. Ну, просто ще скрипить доска. Мост скрипить вже старий. Дивіться, вон тут. Цей краєвид. Юра! Що ти там ловиш? Ха-ха. Може до тебе прийти? Може до вас прийти спінінгом? Спінінгом? Бо ми були тут закидували, Юра обірвав блісну тут на своєму спінінгу. Я тут закинув за водорості, зацепився. Ще думав, боявся теж обірвати, але добре витягнув. Ось такий краєвид тут гарний, ще місце гарне, мостик. О. Коротше, таке.
А тут того побачите. Там далі пройдусь. Все для вас, підписати, підписники мої. Знімкаю, поки час і маю. Познімаю вам якісь моменти свого життя. О, відео будете дивитись. О, дивіться, алича тут. Якась тут алича, дивіться, яка. Ясна алича. Ух ти ж. Доски прогнив. О, візьму. О. Дивіться, яка алича. Спіла? Ну. Тут ще одна алича. Дивіться, гарно як. Зараз піду до хлопців туди. Спущуся туди, вам познімаю. Тут от дороги, стежки. Там дивіться, включаюсь. Он Юра тут, а Бодя. Бодя, що там? А тут течія така, що ну. Там десь Саня. Саня ловить там.
Я тут чуть не гепнувся.
Да.
А, того, що не полетів.
Йопта мать. А тут висота.
Я знав, що ти не попав.
Ну, тут висота велика, мост. Що там клює, Юра?
Йо, йо.
Ловиться, о.
У того просто риб багато.
Ну, взагалі, дивіться, тут мост. Я то був там на спінінг позакидував. Та що тут погано на річці спінінгом закидувати. Там, знаєте, воно таке. Вон, дивіться, тут обрив такий взагалі. Висота страшна. Високо.
Давай злазь туди його.
Куди? Я не буду. Да, ще туди впаду з вами. Я йду зараз назад до Сані туди. Саня де там. Ну, там сидить сам. Коротше, буду йти назад. Все, удачного вам улову.
Добре, добре, давай.
Все, ловіть рибу, то моя удочка. Диви. Не порви леску, бо поплавок без поплавка останеться. Все. Коротше, я пішов. Ви ставте лайки, підписники, пишіть коментарі, моцно лайки ставте, все, пишіть, яке наступне відео зняти. Це буде класний отдих тут. Ну, ми так легенько. Тут на річку виїхали, Горинь. О, тут. Я то якось раз був, тут їздив. Он, нас возили. То вже давно було трохи. Це думаю, Саня має машину там. Хлопці взяв і все, поїхали там на отдих такий. Вон, бачите, грибочки тут є якісь. Це після дощів тут грибів, мабуть, багато є.
Ну, тут алича така росте. А тут аби яблуко, о, яблуко треба з'їсти, там в машині взяти. Що їсти вже хочу. Може, Сані що попросити. Сані там якесь було. Щось він купляв. Блін, як тут взяти? Ой, алича, алича. Як я тебе люблю, моя алича, їсти буду я тебе. Куштувати, о, смакувати, Йоп мать. Чуть не впав, думав, що впаду. Там доска така. Ну, можна туди з висоти гепнутися добре. Туди на тому мосту страшно йти. Це просто не передать вам таку висоту тут на камеру, я не знаю, як буде вам видно. Ну, висота тут добре є десь 10 метрів, може 5, може менше, може більше. Та, ну, висота трохи є, хитає просто. А вам може не видно, але мене хитає так. Просто що я не можу. Треба, ох, йо, помаленьку йти. Доски скриплять. Ох, ёпту мать. Канати такі троси тут. Стародавні, ну давні. Тут ще доски поновлені. То були старі такі, мабуть. То добре, що поробили то. Вже давно цей мост, давній мост. О, такий через річку. Людям добре перейти. В ту сторону треба буде. Ось таке я буду йти до машини. А там машина. О, такі краєвиди тут взагалі. Село є то село, село є сила. Село то є сила, взагалі класно відпочивати. Гарні краєвиди, вон хлопці там. О, все, йду ззаду Сані то. Ви пишіть коментарі, лайкайте. Все, діліться з друзями там. О, чекаю від вас коментарі, лайки. Все, що має бути. І підписка. Головне, щоб підписувались. Будете підписуватись, будете мотивувати мене. Всім, що я буду бачити, що підписуєтесь, вам цікаво це. Буду знімати вам відео ще. Все, до нових зустрічей. Я поїхав, пігнав.